Павербанки по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Зробили розпаковку контейнера. Бачите, дивіться, скільки павербанків. І ціна буде по 100 гривень. Це все нове. Зараз покажу, скільки що різного в контейнері. Це у нас розпаковка контейнерів на сьомому кілометрі від сайту 100 гривень com.ua. Дивіться, павербанки. Ціна буде 100 гривень. Це у нас павербанк. Ну, це як завжди. Пишуть у нас тут 50, в них скрізь 50. А на самом деле хоча б тисяча дві було. Ну, ціна 100 гривень. Можна навіть батареї повідяти. Давайте пройдемо, що тут у нас. Це у нас всі товари. Зробили розпаковку контейнера. Якась бритва. Бритва, плойки. Дівчата, плойки. Ось дивіться, буде по 100 гривень плюс-мінус. Ось дивіться, 100 гривень. Вони і так у нас плоєчки дуже хороші. Ціна 100 гривень. Часы. Часы три в одному. Тут, по-моєму, даже терморегулятор стоїть. Це щось. А, мишки безпроводні. Кому цікаво. Мишки. Автомобільні пилесоси, ціна 100 гривень. Як вам? Щітка для миття спини 100 гривень, якщо буде. Це навіть не знаю, якась іграшка, наверное, дитяча. Ну, коротше. Плюс-мінус. Масажер. Отак, виходить, і товари беруться. Оце щось цікаве. Опа, хлопці, дивіться, що знайшов. А це автомобілісти, це у нас, походу, цей, блін. Коротше, з 24 робить на 12. Це хто знає, хто шарить, той понімає. Це дуже гарна річ. От дівчатам, дивіться, теж у нас якісь тут овощерезки. Ну, коротше, контейнер нормальний. Товари небагато, розпакували. Дитячі зубні щотки. Це вже по дитячі. О, а це що таке? Це, мабуть, якийсь ТВ-шоп. Зараз буде якийсь дрючок. Якийсь дрючок, дівчата. Що за дрючок? Вибачайте, погано видно, але воно таке, контейнер. Світла тут. А, ні, блін, не дрючок. Хлопці, це більше для вас. Дивіться, цей тример для бриття. Я думав, дрючок буде дівчатам. Вибачайте, дівчата, дрючків немає. Може і будуть. Ну, коротше, нормально, нормально, якісь органайзери. А, дивіться ще, масажери. Дівчата, масажери. Це для чого у нас? Для бритва? Ні, а, для ніг, бачу, он п'ятка. Ну, коротше, плюс-мінус. Полупустий, ну, нормальний товар. Що мені сподобалося, що тут є павербанки, є їх кількість. Ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua, павербанки. Викидуємо зараз, уже зараз. Хто перший замовив, хто перший оплатив, той забрав. Ще безкоштовна доставка по Україні. Розпаковка контейнерів на 7 кілометрів. Всім гарного дня!